Всім привіт! Якщо ви хочете приготувати піцу вдома, то це відео для вас. Сьогодні я покажу, як приготувати тісто для піци та покажу три види начинок від себе. Для початку нам потрібні дріжджі, подрібнюємо їх, посипаємо чайною ложкою цукру та залишаємо на п'ять хвилин. Після чого розтираємо, щоб вони стали рідкими. Виливаємо склянку злегка теплої води та додаємо пів чайної ложки солі. Додаємо приблизно третину від загальної кількості просіяного борошна. Злегка перемішуємо. Всі інгредієнти для тіста та їх кількість будуть в описі під відео. Додаємо оливкову олію і також перемішуємо. І в декілька етапів додаємо решту борошна та перемішуємо. І замішуємо тісто. Дуже важливо додати не забагато борошна, злегка його замісити, змастити олією та залишити в теплому місці на тридцять хвилин на одну годину. А за той час нарізаємо всі необхідні інгредієнти. Сьогодні я вам запропоную три моїх найулюбленіших рецепти піци. Всі інгредієнти, які я використовую для начинки, будуть теж в описі. Тим часом наше тісто вже підійшло, воно має збільшитись приблизно вдвічі. А зараз нам потрібно його розкатати. Робимо це обережно, щоб зайвий раз не видавлювати повітря. Звісно, можна робити це все руками, але якщо ви не піцайола, то не ускладнюйте собі життя. Тісто вийде на дві-три піци, все залежить від розмірів форми. Розігріваємо духовку до двохсот двадцяти градусів і в ідеалі ще використовувати обдув. А зараз найцікавіше. Перший рецепт, і це буде всім відомо, гавайська піца. Ставимо тісто в форму, змащуємо її томатним соусом і викладаємо інгредієнти в такій послідовності. Знизу сир, приблизно сімдесят відсотків, і решту всі інгредієнти, і зверху сир, той, що залишився. Що важливо, не забудьте додати ананас. Так, ананас. Гавайську піцу, бо я забув. <laughs> Ставимо випікати, от і все, готово. Гавайська піца готова, хоч без ананасу, але теж дуже смачна. Переходимо до наступного. Цей рецепт я готував найчастіше, його найбільше полюбляли в моїй сім'ї. Він, в принципі, найбюджетніший і найпростіший. Ставимо випікати в розігріту духовку до двохсот двадцяти градусів приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. От і все, друга піца теж готова. Переходимо до наступної. І останній вегетаріанський варіант піци, думаю, вам сподобається.
І якщо вам сподобався даний рецепт, підтримайте мій канал лайком та підпискою. Та до зустрічі в наступному відео.